Нагадуємо вам, що скоро рубрика «Спорттайм». Будемо заряджатися позитивом на новий день. Дочекайтеся. Ну а з нами вже в студії Аліна Кушнєрьова. Доброго ранку, пані Аліно.
Вітаю, добрий ранок.
Доброго ранку.
Всі ми добре знаємо пані Аліну, це психотерапевтиня, з якою ми не один раз в цій студії обговорювали різні важливі теми. І, зокрема, сьогодні надважлива тема, яка турбує, ну, можна сказати, всіх, не тільки навіть батьків, так, а просто от людей, які розуміють, що є підростаюче покоління, є наші діти і війна. Війна, яка зачепила дітей. І, зокрема, ми знаємо, що сім'ї змушені переїжджати з місця на місце, залишати все своє старе життя, переїжджати в нові місця. Відповідно, дитина теж змінює повністю своє оточення. І це стосується в першу чергу школ, садочків, можливо, хто менший, але, ну, маленькі діти, можливо, вони трошечки легше адаптуються. А от діти, які вже звикли бути в своїх школах, особливо, якщо вони до цього їх не змінювали, от вони тепер вимушені в таких перебувати обставинах. І про це хочемо говорити. Скільки для дитини взагалі триває от період адаптації в новій школі? Чи це дуже відносно і суб'єктивно?
Ні, є дослідження, це досить відомий факт, від 1 місяця до 6 місяців. І найбільш розповсюджене, коли місяць дитина ходить нормально, і потім вже приходить оцей саме період адаптації, і дуже часто саме батьки задають питання, ну все ж було добре місяць, але період адаптації до 6 місяців. І тому на протязі цього періоду треба враховувати всі фактори, які можуть впливати. Тобто за один місяць ми не робимо висновки, що це поганий садочок, чи погана школа, чи якісь там відсутність нормальної комунікації, можливо. Це, ну, не можна робити цього.
І не починаємо рейд по школам і садочкам, щоб знайти підходяще.
Тому що це лише буде,
Це важливо. Ще один стрес-фактор.
ну, не те, що травмувати дитину, ну, трошки нервувати, тому що я якби тільки сюди увійшла, в цю ситуацію, да, мене вже кудись перетягують. Ну, це навіть порівнянні з дорослими, як ми змінюємо роботу. Ну, тобто за один місяць що можна сказати? Ну, майже нічого.
Тільки знайомство яке.
Да, да.
А скажіть, будь ласка, пані Аліно, а що може зробити сама дитина, якщо це вже підліток, можливо, там в університет вступає, або батьки, щоб пришвидшити цю адаптацію? От які є такі ключики, моменти, які от дійсно допомагають?
Тут залежить, звичайно, від темпераменту дитини, тому що є більш комунікативні діти, які відразу знайомляться і нормально починають влаштовувати якісь такі дружелюбні відносини, і більш закриті діти.
Можливо, щось є з вашого досвіду?
Звичайно, тут роль батьків досить велика, тому що бажано запрошувати до себе друзів, дозволяти ходити в гості, тобто стимулювати якісь такі спільні заходи для того, щоб познайомитися, адаптуватися і
Угу.
більш давати поштовх, що, в принципі, ми відкрита сім'я, ми можемо спілкуватися з твоїми друзями чи однокласниками.
Угу.
Це досить розповсюджено і, можливо, навіть більше розповсюджено в Європі, за кордоном, тому що у нас якось так все ж таки якісь обмеження, якісь такі соціальні моменти, і іноді, ну, якби так, я не чула навіть, щоб прям запрошували в гості.
Угу.
Угу.
А як взагалі бути з цим моментом, що дитина сама себе почуває новенькою, плюс вона може потрапити, на перший погляд, в досить недружелюбний клас, взагалі оточення, і буде себе почувати, ну, дуже як ізгоєм якимось, так? Тобто може потрапити під якесь цькування як новенько. Ну, я змінив 5 шкіл в своєму житті. Я кожен раз да, переживав цей момент новенького.
Тобто це твій якраз досвід.
І особливо, якщо ми говоримо там ранній підлітковий вік, мені здається, це надзвичайно вразливий період. І якщо дитина от потрапляє в ці обставини, ми говоримо там друзів запрошувати в гості, а ти ще навіть не почуваєш себе прийнятою в цьому суспільстві. Як цей процес відкоригувати? Про що заздалегідь потрібно, можливо, батькам пояснити дитині? Або там, як дитина може себе підготувати, як реагувати на якісь там підколи і так далі, що от вона новенька.
Цікаве дуже питання, дякую. Розповідати про свій досвід, як ви себе почували, коли ви були там новачком в школі, чи на роботі, чи в університеті, тобто поділитися своїм досвідом, як ви з цим справлялися. Звичайно, що треба розповідати про дружелюбність, про комунікацію, про готовність, можливо, залучитися до якоїсь активності в школі там, чи в класі, да? Ну, тобто, які там змагання, чи ну, до речі, тут спортсменам легше, тому що зразу це такий козир, коли ти можеш показати себе, свою сильну сторону, свої сильні вміння та навички, і тим самим якби заслужити повагу і прийняття.
Угу.
Це саме.
Угу.
Якщо ви, наприклад, не знаю, там гарно пишете, чи, можливо, там є якась шкільна газета. Тобто запропонувати якусь свою сильну сторону, якби зарекомендувати себе.
Угу.
Це майже те саме, коли ми приходимо на співбесіду. А більше ми говоримо про свої сильні сторони, про свої сильні навички, вміння, знання. І це сильно, це треба, ну, цим користуватися.
Але класно, що дорослі про це знають, дорослі знають, як показати себе з кращої сторони в резюме, а мені здається, що дітлахам тут якраз робота з батьками, що батьки повинні от підказати, що розкажи, що ти спортсмен, що ти там, не знаю, гімнастка, якщо це дівчинка, що ти вмієш малювати, чим ти можеш стати в пригоді дійсно класу, щоб клас якось зреагував на твої вміння.
Угу.
От тут якраз...
Так, звичайно, тут саме комунікація батьків і, звичайно, що тут треба консультація місцевого психолога, тому що треба знати особливості і дітей, з якої причини змінюється школа. Це теж ну, дуже важливо, тому що Це просто переїзд, чи був, можливо, там якийсь конфлікт.
Угу.
Ну, тут треба ще враховувати якби моменти, бо дуже часто батьки приховують якісь проблеми, які були в минулій школі, і вони, як правило, вилазять в перші 2 місяці.
Угу. А якою має бути опіка батьків і, можливо, так само опіка нових вчителів? Ну, бо ми розуміємо, дуже часто батьки, от коли там приводять дитину в нову школу, вони спілкуються з вчителями, просять там допомогти дитині адаптуватися і так далі. І отут є якась, мені здається, межа, коли інші однокласники будуть бачити якесь особливе ставлення до цієї дитини, і почнеться знову ось якісь такі моменти непорозумінь. Як правильно ось цю опіку встановити так, щоб вчителі теж не переходили межу, коли там всі будуть бачити, о, от вчителька до цієї новенької так ставиться, а от нас тепер булить там за те, що ми там щось не те робимо, ну і так далі.
Ну, <laughs> це досить цікавий такий момент в класі, тому що завжди, коли дитина прагне визнання через вчителя, ну, щоб вчитель мене помітив, щоб вчитель мене якось відзначив, це питання до мами.
Угу.
Це дитина насправді хоче, щоб мама її прийняла, щоб мама сказала, що ти розумний чи ти умнічка, і все в тебе добре.
Недолюбленість якась, так?
Вчитель не може розірватися на всіх. І тому виникають ці питання. Ну, це вже якщо так, да, трошки назад.
Угу. Ну, це так. Угу.
Дуже важливо залучати до активності, але під час навчального процесу педагоги, ну, вони знають ці методи, рівне відношення, да, тобто не так, що якщо один учень прийшов і тільки він відповідає, чи тільки його якось залучають.
Угу.
Да. А також є лідери класу завжди, і педагоги можуть познайомити і там сказати, дати завдання, якийсь зробити проєкт, чи, не знаю, якийсь номер на якийсь концерт. Тобто, коли лідер бере під своє лідер твого віку бере під своє опікунство тебе, і тут трошки легше, тому що це не доросла людина, яка якби починає тебе виділяти, а ти якби серед своїх і ти з сильними. Ну, в класі є такі, якби,
Угу.
Завжди, завжди. Ми вже це декілька разів.
да, і от краще з ним, ну не те, що краще з ними дружити, просто для такого періоду адаптації добре, коли ти будеш з більш сильнішими друзями, однокласниками.
Угу. Я, до речі, от хочу зауважити тут такий момент зі свого власного досвіду. Було два різні випадки, ну, їх було 5, <laughs> але два таких, які я згадав, яскраві.
Яскраві.
От коли я в одну зі шкіл приходив, і от мене представили класу, так, вчителька, і от там в кінці була, я прийшов ще 31-й, тобто всього класи були заповнені до 30, і мені як там дали додаткове місце, поставили додаткову парту, і вона була в самому кінці, і вони кажуть, ну от якраз там вже місце, і я сідаю один, В кінці класу. І ця школа, ну, от одразу в цей клас, ця школа була найгірші в моєму досвіді, що було. І я відчував, можливо, це було пов'язано з відстороненням. Це я з часом зрозумів, саме з таким відстороненням, бо коли я прийшов в наступну школу, мене представили, і вчителька каже, от тут місце біля там Катерини чи біля когось там, така досить активна, популярна відмінниця, так?
Не суть.
І це були якісь перші парти, вона посадила мене туди, і я одразу відчув, що я знаходжуся у суспільстві. Тобто, як ніби спрацював ось цей момент, що я не десь як відсторонений ізгой, я вже всередині класу, я вже спілкуюся з людьми, які мають якийсь авторитет, і від цього якось процес пішов легше. Ну, просто ділюся досвідом, можливо, можете щось прокоментувати.
Ви прийняли цей досвід, скажу так, що з приводу того, коли нас садять десь позаду, да, це момент, коли ми повинні самостійно взяти на себе відповідальність і якось себе зарекомендувати. А взагалі всі ситуації, коли ми себе відчуваємо відстороненими в будь-яких якихось моментах, це значить, що ми сильні і ми можемо якби розкритися в цій ситуації.
Угу.
Приведу один такий коротенький приклад. Святкувала Новий рік декілька років тому з близькими, багато було друзів і родичів, і мені не вистачило вилки. Я їла з ложки. І там хтось почав хіхікати, я кажу, це благословення, це означає, що це буде суперовий взагалі рік, бо всі, ну тобто, розумієте, як сприймати ще ситуацію?
Ви знайшли, так.
Угу.
Я так пишалася з тим, що я їм з ложки весь вечір.
Чудово.
Тому також треба ділитися зі своїми дітками, що якщо якась ситуація складається не так, як у всіх, це не означає, що ти поганий чи якийсь не такий. Можливо, це повернути трошки кут зору на цю ситуацію як дійсно благословення, як дійсно ситуацію, де ти можеш розкритися.
Так, дуже. Угу. Так, от в мене теж є такий досвід. В мене завжди, от якось, не знаю, можливо, це у безлічі жінок, зайнятих проблемами, дуже вузьке коло зору. От я бачу ситуацію там любу в школі в дитини, так як вона є. А от чоловік мій бачить під іншим кутом, і він от навчає нашу старшу донечку бачити в цьому плюси, незважаючи ні на що. І от вони це проговорюють, і я думаю, клас, ти так їй розширюєш мислення, тому що я вчилася в простій школі, післярадянській, там, де нас вчили, що є 12 відтінків, і ми не знаємо, що таке змішувати відтінки, тобто дуже вузько. А тепер от з дітьми дуже важливо от розуміння того, що є безліч виходів з ситуації, важливо тільки попрацювати над цим.
Угу. Тобто сидиш один за партою, радієш, що в тебе більше місця, ти можеш собі там розкластися і так далі.
Так, у всьому
І
Можна їсти,
бачити.
можна їсти, можна будь-кого запросити до себе підсісти, в тебе завжди вільно.
<laughs> можна списувати.
А ще, от, знаєш, дуже приємно, що вчителька другий раз тобі попалась мудра, яка тебе в колектив ніби з'єднала. А перша вчителька не потурбувалась про це, вона просто тебе посадила там, а сідай, де є вільне місце.
Ну, так, на відстані. Ну, можливо,
Теж величезна така робота у вчителів у цьому плані.
Стосовно дітей, які опинилися за кордоном, це, мені здається, ще більший level адаптації. Хоча, з одного боку, здається, що до цієї дитини буде більше інтерес, тому що це, ну, нова людина взагалі з іншої країни, і точно вона буде мати увагу до себе з боку однолітків, щоб принаймні дізнатися якісь цікавинки. Але про які моменти от треба зазначити стосовно адаптації дітей саме в іншій країні, в школі?
Ну, перше, звичайно, це з якої саме частини, наскільки дитина травмована. А по-друге, як показує моя практика і досвід колег, знайомих, досить швидко діти адаптуються в нових школах в Європі, на території Європи, оскільки там досить толерантне відношення вчитель-учень, і немає такого розриву, да, що вчитель це, а ми тут взагалі ніхто. Тому там досить якби лояльна така комунікація, вона, звичайно, що вона відредактована певними правилами поведінки, тому що це є педагог, але адаптація досить швидко там проходить, тому що, по-перше, великий рівень співчуття, тому що дитина взагалі змінила і школу, і країну, і оточення своє. І, по-друге, там досить багато є можливостей, активностей, якихось технічних особливостей в класах. І, як правило, нашим дітям дуже цікаво. І тут, ну, таких якихось надзвичайних проблем я не зустрічала, але особливість є в тому, що дитина дуже скучає саме за друзями.
Угу.
Тому тут, звичайно, що треба давати можливість.
Особливо підлітки, які вже їх мали.
Да, от це прям проблема. Не за школою, не за якимись там предметами, а саме за колом друзів, з якими ти спілкувався чи спілкувалася. Тому тут давати можливість спілкуватися зі своїми друзями. Ну, зараз інтернет дає ці можливості. І якщо є якісь там закоханості і так далі, то, в принципі, давати можливість зустрічатися. Я знаю свого колегу, він психолог, то він свого сина відвіз до дівчини, вони декілька днів спілкувалися в іншій країні, але, ну, якби дав можливість якби реалізуватися цим почуттям для того, щоб вони могли поспілкуватися. Це дуже така чутлива історія, але це приклад для нас, для всіх наших слухачів, коли треба давати можливість своїм дітям, підліткам реалізовувати свої бажання і почуття, якщо це дійсно, ну, має цінність. Тому що якщо ми нехтуємо цими почуттями, ну, воно потім просто
Угу.
Так. Ну і наостанок, пані Аліно, хочеться запитати у вас, як зрозуміти батькам, що адаптація пройшла успішно?
Розвивається.
От що весь цей період вже закінчився, що не буде такого зриву. Знаєте, як от місяць навчались, все було добре, так як ви сказали, а далі знов якась неприємна ситуація. От як дитина буде себе
От ми казали, період 6 місяців, так?
Від
поводити?
До 6 місяців.
місяця, да, від одного місяця до 6 місяців це такий період адаптації. А потім, як правило, дитина нормально йде до садочка чи до школи, можливо, не з суперентузіазмом, але, ну, нормально, тобто немає якихось істерик, не знаю, там, сварок з приводу там, ви мене здаєте туди, а я туди не хочу, ну, оцих всяких таких розмов. Тобто може дитина лінуватися, це нормальний процес, чи там важко вранці вставати, але все ж таки вона йде в нормальному такому внутрішньому стані до своїх вже друзів, да, і має таку зацікавленість до навчання. Тобто робить нормально уроки, не має таких ось різких перепадів настрою і постійного якогось прокручування, а от в тій моїй школі було там так-то, а з тими друзями робили, ну, тобто оцього постійного зрівняння.
Угу. Угу.
Ну, це так само, як ми переходимо, коли в нові стосунки, да, тобто не треба порівнювати з минулим партнером, ну, бо це погано взагалі буде для нових стосунків. Те саме і для школи, коли дитина вже перестає порівнювати, що в неї було там в минулому, в її місті, і ну, вже більш активно так, з ентузіазмом починає долучатися до різних процесів навчання і взагалі шкільної діяльності.
Угу. Тобто, якщо бачимо, що так не відбулося через 6 місяців, то нам потрібно, напевно, поспілкуватися з дитиною, що вона скаже про фідбек свій, як у неї там стосунки з однолітками. Можливо, зрештою, все не склалося за ці 6 місяців. І, ну, чи варто в такому випадку, до прикладу, дослухатись до дитини і знову змінити школу і знайти там місце, де вона себе відчує?
Про це треба домовлятися до того, як. Тобто, дивись, ми переходимо в цю школу, тут тобі може щось не сподобатися, це нормально, мені може щось не сподобатися. Давай про це поговоримо через 6, там, 7 місяців.
Тобто ми кажемо, от у нас є термін, давай за цей час визначимось.
Да.
Угу.
Це не означає, що я тебе буду постійно, якби ми будемо ходити по різним школам, але про правила треба домовлятися до того, як ми вступаємо
Угу.
Угу.
на арену якусь. Да?
Да, розумію.
Звичайно, що треба не лише за висновками 6 місяців, ще треба в процесі якби долучатися і слухати, що дитина розказує, які в неї взагалі враження. І моя головна рекомендація – довіряти своїй дитині. Тому що дуже часто ми порівнюємо себе, і десь коли ми хитрували, там хотіли якось, да, подолати якісь свої негаразди в школі і обманювали батьків. Тому зараз діти вже менше до цього долучаються, вони відразу кажуть правду. Але питання в нас, ми не віримо, тому що ми робили це в минулому.
Угу.
Дуже важливо.
Дякуємо вам, пані Аліно. Напевно, от цей момент, який ви проговорили, що весь цей період адаптації потрібно бути залученим до цього процесу самим батькам.
Дякую вам.
Не просто, що вони віддали в школу і вже, ну, хай адаптовуються, а весь цей шлях вони проходять, в принципі, разом, цікавляться, що у дитини відбувається, якщо є якісь моменти, коригують і саму дитину, і радять, як себе повести в тій чи іншій ситуації, тоді дитина точно не буде почувати себе самотньою.
Ну, це є здорова комунікація між батьками і дітьми, коли вони знають, як справи в школі.
100%. Дорогі друзі, якщо ця тема для вас була актуальна і ваші діти теж з різних причин, можливо, навіть не тільки пов'язаних з війною, змінюють школу, прослухайте цю розмову ще раз, підкресліть для себе важливу інформацію. З пані Аліною ми не прощаємось, будемо говорити ще на тему дітей війни стосовно взагалі виховання і адаптації під час воєнного стану. Залишайтеся з нами. Рубрика «Спортайм», як анонсували, зараз до вашої уваги. Заряджаємось енергією на новий день.